Зрозуміло. Ну, тут видніється компресор. Що це за модель? Можливо, хтось розуміється на цьому. Я так, заборонена символіка, ми її викинемо. Якщо кому потрібна така люстра, звертайтеся. Привіт, друзі! Сьогодні в нас вже листопад, прохолодно, листя на дерев вже нема, ще не нуль, але вже, як ви бачите, трошки утеплювався. Я думаю, що сьогодні ми повертаємося до гаража, починаємо прибирати в ньому сміття і та шукати скарби. А вам дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Я на всі коментарі відповідаю. Підписуйтесь і робіть собі щось тепленьке, гаряченьке, те, що ви любите, і приємного перегляду. Поїхали. Все, проходьте. Добре. Світла у нас нема. Світла нема, роботи тут достатньо багато. Я думаю, що можна поступово такі от речі, які висять, прибирати. Все не все, ну, багато чого не викид, тому тут уже ж чорті що. От, ну поки світло включити не можу. От. Може, ну-ка. О! Світло з'явилося. І якраз світло є. Супер. Ну тоді потрошечки починаємо. Я трошки розгріб, подгріб, розгріб. Ну, що можна хоча б стати. Тут світло є. Ну, в першу чергу буду просто тут прибирати, складати. Є речі, які, можливо, тут і потрібні. Ну, тут і є, там, не знаю, ведро, лейка. Ну, видно, що є гарні речі, які ну, можна потім використати. Але вони зараз так навалювані, так цей, що ну, тут просто жесть. Ну і буду якраз от уже почав потроху викидати.
Якийсь шланг, який не використав, ще щось. Навіть, мені здається, я знайшов частину кія, от, для більярда, ну, як є. Тому, звісно, тут грести і грести. Буду розбиратися, що тут взагалі є, куди це подіти, що з цим робити. От. Ну, нічого. Ну, по-іншому нічого. Є чим зайнятися. От, купа світильників, купа якихось вон трубочок. Ну, трубочки, мабуть, вони вже від віку. От. Ніякі. Зато таких от штучок тьма тьмуча. От. Бери, роби світильники. Що хочеш роби. Переноска є. Походу, має бути гарна переноска. От. Ну, от це воно тут навалено. От якісь чоботи. О, мабуть, нові навіть. І тут також, тут теж. Господи. Ну нічого. Так от живе людина життя. Збирає, збирає. А воно здається, що потрібно в якийсь момент, а воно не потрібно, виявляється. І потім іншим також не потрібно. Ну нічого. Є корисні речі, які потім знадобляться, ну а поки треба дійсно ото тут розібрати так, щоб можна було б хоча б ходити в кінець, ну, далі, ніж просто робити крок. Або закидувати і викидувати. Поїхали далі. Друзі, ну що, пару годин я тягав туди-сюди все, що там було. Ну, і це далеко не все, багато чого викинув. На пакети зі сміттям я показувати не буду, тому що це фактично те, що намокло, те, що згнило, і там ще такого достатньо багато. Але ми ж шукали і скарби так само. Давайте я покажу, що я цікавого знайшов.
І, можливо, воно буде колись використано. А ну, якщо я включу. О, ну, мені здається, краще з. Одну секунду, оп, все. Краще з спишкою. Так, перше, із цікавого. Ну, якась справа. От, знайшов нову сковородку. Я так розумію, вона або алюмінієва, або ще якась. Називається веселка. Маленька, гарна сковородка. Я не знаю, чи. Ай-яй-яй, поки не впала. Чи це звідси, чи ні, але там не було в коробці, я поки сюди покинув. Пластик схожий. Схожий. Я це відкладаю, не викидаю. Що ще? Тут видніється компресор. Газовий балон, ну тут зрозуміло, але тут видніється компресор. Що це за модель? Можливо, хтось розуміється на цьому. Я поки це не чіпаю, тому що тут багато чого навалено, і поки я сюди не дотягнувся. Як би я не хотів. Оп. Ще один чайничок. Циркулярка. Стара циркулярка, я її не запускав. Ось. Але, можливо, якщо зробити циркулярне стіло, якщо вона працює, потім я її запущу, і це досить непогана історія. Отут от водики вже ж багато. Не багато чого ржавого, це також викидати. От так от ви потім збирав дід гаєчки, болтики і все інше. Ось замок. Петля навісні. Оце на викид. Купа гвіздків. Ну от, ну, до речі, вони не такі вже й погані. Справді, якщо просто по-швидкому десь щось прибити, я пам'ятаю, довго шукав, коли робив дровник, хоч якісь гвозді, ну нема, не було. Ну тут зато є. А що ще? Що тут ще цікавого? От. Ось такий млинець. Отак коли все заржавіло, от нам можна на викид одразу. Теж багато гаєчок, шурупчиків. Ну, це до побачення. Я не з тих, хто, типу, все прям на викид, плюшки важко викидати речі, але я такий самий Плюшкін. І от схема електротелевізорів.
Тобто електрон, ви розумієте, да, наскільки я не уявляю, якщо щось зламалося, це виходить, що можна було просто сісти і перепаяти. Ну, якщо всі вміли паяти і розбиралися в електроніці або в електротехніці, ну, прикольно. Але дуже, дуже гарна схема, я її просто спеціально залишив показати вам, <laughs> як це виглядає, які раніше були схеми. Так, заборонена символіка, ми її викинемо. Прибираємо з кадра, це буде на викид. Прикольна лампа. Ну, насправді, дійсно прикольна, вона мідна, і якщо її почистити, можливо, її можна буде десь і поставити. Ну, мені сподобалось. От, я не хочу викидати прям все підряд. У мене, ну, немає ні цілі, ні бажання цього робити. От, але да, я вже виніс багато пакетів. О, тут буде виноситись все і багато. От. Але і зберігати просто так речі, тому що вони якогось там якості совєтської чи ще якоїсь, ну, мені також не цікаво. Якщо річ працює, класно, вона має працювати, і, ну, треба робити. А якщо вона не працює, то її треба викидати, незалежно, що з нею робили. Ну, якщо можна, звісно, відремонтувати, то це ще таке, хто любить це робити. Я знайшов класний ящик, він дуже класний. Я його не те, що не хочу викидати, ну, щоб зберегти, він вже не буде тут, він весь розсохся, він стояв на підлозі і весь понамокав, розсохся і так далі, але по ньому можна просто зробити новий ящик. Ну, звісно, що з нього треба буде все прибирати. От. Тут теж щось гвозді, ще щось. Ну, тому могло б це працювати, могло, знаєте, розкладається, як показують. От. Але, ну, насправді це можна зробити. Я думаю, що можна зробити так само. Я <clears throat> прямо сьогодні викидати це не буду. Я не хочу прям взяти і викинути. Я хай поки стоїть, все одно хламу ще викидати і викидати. Якщо під кінець прибирання мене не буде наснаги переробити його, тобто зробити такий схожий, ось, то або цей переробити. Ну, що, хоча тут можна тільки взяти, мабуть, тільки цю ручку. Ну, зато всі розміри прям є. То я його залишу або викину. Ну, поки я його залишаю, там подивлюсь. І головне, що я тут знайшов. Я знайшов таку електродріль.
І я прям кайфую від цього, тому що я шукав <clears throat> на дрилі, думав, що мені робити. У мене є бур, і я хочу його використовувати 10 в діаметрі сантиметрів і 80 в довжину. І мені якраз там можна було б там робити. Тобто новий інструмент мені купляти не треба, і якраз для того, щоб бурити, його має вистачати, він, головне, працює. Він працює. Я його попробував, він працює. Отак от буває складають речі, тобто я не знав, він тут висів, хай тут поки і висить. З цікавого, що тут ще може бути потім. Знайшов болгарку. Не знаю, чи вона працює чи ні, але я, чесно кажучи, таких розмірів болгарки я боюсь. У мене був досвід, коли такий диск лопнув на болгарці і мені заділо трошки по горлу. От, по шиї заділо, і після цього я, чесно кажучи, от ці великі болгарки, великі круги, ну, хто хоче, хто хай працює, тим більше тут, ну, от, додаткові ручки, чи є? А ось є. От, я не знаю, мені таке. Багато таких патронів, ну, значить, можна буде зробити багато лампи, якісь ще щось. Соковижималка, схоже, є. Ну, я тут сюди ще не добрався, але я бачу, тут є якийсь холодильник. Тут якась піч стоїть. Ну, тобто, скоріше всього, це вже ж на викид з великою вирогідністю. Ліжко є, потім тут щось звернуто. От. Там ще якісь бумаги. Ну, коротше, викидати тут, чесно кажучи, і порпатись тут ще дуже багато, але все ж таки сюди можна дійти. Я вважаю, що я сьогодні молодець. Я сьогодні молодець. І знайшов, ну, дійсно речі, які можуть мені потім бути в пригоді, от, з якими я зможу потім щось зробити, або просто викину їх в наступний раз. Хоча сьогодні я там вагався, да, треба, не треба, наступний раз викину. Ну, я бачу, що є соковижималка, я хочу робити сідер. Якщо вони працюють, то хай вони працюють, як по мені. Якраз не треба буде нічого вигадувати, нічого купляти. От. Якщо будуть якісь лампи, ще щось, це також ок. Ящики, ну, це нормально, компресор може запрацює. Якщо запрацює компресор, це ж так, якщо хтось розбереться, що це за модель, підкажіть.
Що ще? Ну, різні класні речі можна тут вже знайти, які будуть в хазяйстві в пригоді. Але, як ми бачимо, знаєте, люди збираєш, збираєш, ну от. Я збирав, а тепер мені треба ще почистити. Щось вже просто морально устаріло, а щось не працює, тому що, як ми бачимо, тут то вода, то ще щось, і з цим треба вже ж теж попрацювати. Тут я бачу якийсь моток провода. Короче, тут, ну, насправді можна там каністри. Є дуже класні речі. Тобто це не прям барахло-барахло, але це відосі, мені здається, коли там контейнери купляють, або зараз гаражі купляють, і потім ми розбираємо, і що ми тут знайшли, там викидаємо хлам і щось намагаємося продати. Ну, я тут на сьогоднішній день не продаю, а <laughs> виношу те, що мені точно не буде до нагоди, і, скоріш за всього, я це ніяк не використаю і продати, мабуть, не зможу. Хоча, якщо кому потрібна така люстра, звертайтеся. Добре, все. Дякую, що ви були зі мною. Підписуємося, ставимо лайки. Всім па-па. До нової серії. <clears throat> До нової серії.